Експерт духовного світу відкриває майбутнє. Бог нам завжди присилав людей, через яких ми могли би пізнавати духовний світ. Це пророки і апостоли. Така людина, як Авраам, він багато чого навчив людей. Тому, коли був такий випадок, коли вже багач потрапив в ад, а Лазар був на лону Авраамовому і підкаже до Лазара: "Подай мені води". Авраам вже йому відповідає, каже, що неможливо цього зробити, треба було це раніше робити. Потрібно було слухати Мойсея і пророків. А вони виконували волю сатани, тому вони вже туди не зможуть попасти. Тому потрібно розуміти, як ти себе поводив, туди ти й попадеш. Але людям потрібно розказувати, щоб вони не повторювали таких помилок. З часом Авраам знов себе проявив, коли він спас своїх родичів і Лота. Тоді він став багатий і зустрів первосвященника Мелхиседека, і той сказав, що потрібно платити десятину від усього, що маєш. Тоді з'явилася перша десятина для церкви. Вона також перейшла і в Новий Завіт. Також були Богом спалені міста Содом і Гомора через те, що там дуже сильна розпуста людей творилася, але там залишився тільки один праведний Лот. Так само в старому віці Бог вже дав Аврааму сина, і Авраам був готовий навіть його спалити заради Бога, але Бог побачив, що він сильно йому вірить, і не дав йому це зробити. Тоді, коли прийшов Ісус Христос, Бог зробив те саме з Ісусом, що зробив Авраам. Тому Авраам є та людина, батько єврейського народу, який засновник, можна сказати, з якого потрібно брати приклад. Тому треба слухатися і наслідувати вчення таких людей. Він проповідував, і треба проповідувати і робити такі поступки, як він робив. Адже він був виправданий вірою, все йому далося по вірі, бо нам відомо, що людину виправдовує не закон, той, що написано, а людину виправдовує віра, бо він чинив по вірі і по любові, і все по справедливості. Тому Бог йому це зарахував. Коли прийшов <clears throat> Ісус Христос, Він нас звільнив від рабства сатани і дав нам усім людям, щоб ми мали Духа Святого. І передав це вчення апостолам, яких навчав. Тому хто з'єднується з живою церквою, він буде мати вічне життя в раю. А ті люди, що не з'єднуються і живуть так, як вони хочуть, вони будуть покарані. Тому людям потрібно розказувати, щоб вони розуміли, що вони роблять. І пізнавати цей духовний світ, перш за все, потрібно через тих людей, про яких Біблія пише, а не через те, що людина сама придумала. Ми знаємо, що такі люди, як Авраам, Мойсей, Ісус Навин, пророк Даниїл, багато пророків там є, апостол Петро, Павло. Через таких людей треба пізнавати світ. В наш час в наших церквах є пастири, через яких Бог також говорить. Тому нас треба слухати всі настанови наших наставників, тоді ми будемо мати справжній духовний результат і йти істинним шляхом. Амінь.